Ви знаєте, Вінстона Черчилля запитали один раз, кажуть: Вінстон, чому у вас в Англії не було погромів єврейських? А він став подумати і каже, тому що ми ніколи, ми ніколи не вважаємо євреїв мудріших за себе. От я вам бажаю мудрості, тої, яка би не розділяла, а об'єднувала. Мудрості, яка би давала можливість будувати, а не руйнувати. Тому що в ваших і в наших руках наш час, в якому ми живемо. І нас оцінять не те, що ми будемо ставити собі оцінку, не один одного, а ті, хто прийдуть на наше місце. І скажуть, дійсно, наші батьки, діди були мудрими. Вони в такий складний час зуміли зберегти, побудувати державу, яку ми маємо можливість розбудовувати. Тому що питань сьогодні дуже багато, і сьогодні я думаю, що у Верховній Раді там, знаєте, я не буду називати це слово, от, але там йде дуже непроста боротьба за майбутнє нашої держави, за те, якою буде земля, хто буде володіти нею. Знаєте, всі ці питання, тарифи і так далі, це одне питання. А це питання сьогоднішнього дня. А такі глобальні питання, вони надзвичайно непрості, вони надзвичайно складні, вони потребують, ще раз кажу, мудрості, мудрості і мудрості. А то ми все кажемо, що хтось нам винен, забуваючи про те, що ми самі винні собі. Тому, завершуючи своє звернення до вас, я прошу Бога, щоб Господь благословив вашу працю, нашу працю, благословив працю нововибраного голови міста. Йому не просто і нелегко буде. Розумієте? Так же само, як і не просто і нелегко буде вам, депутатам. Але ще раз кажу, консолідуйтеся навколо однієї мети – служіння громаді, служіння батьківщині, не служіння своєму кошельку. Оце я вам хочу побажати. Здоров'я, щастя і Божого благословення. Це ікона Спасителя. Я благословляю як священник від імені своєї громади.
Від вірних Української православної церкви Київського патріархату нашого голову Ігоря Володимировича, щоб Господь благословив його, а в його лиці вас всіх, хто сьогодні покликаний служити громаді міста Калуша, щоб під опікою нашого Спасителя ми могли створити те, що ми повинні творити: мир, злагоду і любов в суспільстві і достаток. Ну, а там є взяти календар, щоб ви знали, коли є котре свято, щоб не забути. Звичайно, що є всі свята на день. Буде пам'ятати, коли День ангела у депутатів кожного, от, щоб не шукати десь там. Ну, а для того така Галина Могильницька випустила книжку «Літос». Дуже прекрасна книжка. Вона дає нам можливість заглянути в нашу історію, а через історію подивитися на події, які відбуваються сьогодні на теренах політичних, на теренах церковних, соціальних і так далі, міждержавних, між нами, молодшими і старшими братами. Ну і як це було, це, звичайно, для само е, такого м, розширення свого світогляду з, з, з поля науки і релігії. Так що будете мати час, почитайте. А вам всім Божої допомоги, Боже благослови.
Я хотів би сьогодні, щоб ми всі разом привітали отця Григорія з днем його народження.